Вітаю на каналі. Сьогодні хотів би розповісти про ось такий радіоприймач від компанії xhdata. У мене модель D триста шістдесят вісім. Це у нас є такий спарений пристрій. Окрім самого радіоприймача, тут також є ем пе три плеєр, який може зчитувати е, всі аудіофайли формату ем пе три. Тобто тільки такий формат він зчитує. Е, тут також можна відображати аудіофайли з флешки ю ес бі, так і з ті еф-карти. От, і ще є ю ес бі, ю ес бі зв'язок в нього. От, давайте поближче подивимося на сам приймач, що у нас тут є по корпусу. На лицевій панелі у нас є ось такий невеличкий дисплей семисегментний. От, є вирізи для самого динаміка. От, там є також індикатори ось такі, Charge, Turning, Stereo. От, можна подивитися, чи є хороший прийом, тоді буде показувати в стерео. От, також тут є чотири кнопки керування самим ем пе три плеєром. От, також є шкала аналогова, де в нас показує, на якій частоті зараз знаходиться сам, сам радіоприймач, який він приймає. От, тут у нас все спарено, тобто бачимо зверху у нас У К В діапазон, тобто ультракороткі хвилі. Тут а, у нас більш такий грубший щось індикатор вони поставили, ну а тут вже потонше на коротких хвилях. Тут у нас, значить, є розширений, розширений цей верхній діапазон. Тут у нас не просто вісімдесят сім сто вісім, тут у нас починає від шістдесяти чотирьох до ста восьми, тобто там не тільки сучасний У К В діапазон еф ем, але й старий там радянський, колись використовували ось такі частоти, там шістдесят чотири, там і до вісімдесяти п'яти, здається. Тобто там були трішки нижчі частота. От, тут у нас спарено, можна слухати і ту, і ту, і той, і той діапазон. Також тут є е, короткі хвилі, досить великий, е, досить великий кусок цього діапазону не взяли. Там, значить, від чотири сімдесят п'ять до двадцяти двох мегагерц він бере. От, по середніх хвилях, тобто а ем, а ем це амплітудна модуляція, тобто на середніх хвилях він е, бере частоти п'ятсот двадцять два до тисячі шістсот двадцять кілогерц. Е, також десь половина діапазону в нього покрита. От, чи третина, там не знаю. От, у нас також є два перемикача. Це у нас перемикач самого функціоналу цього пристрою. Тобто е, перше положення це у нас виключений, е, положення номер два це включений в режимі ем пе три плеєра. І третій, третій режим це сам радіоприймач. От, це у нас перший перемикач, другий перемикач це у нас Перемикач самих діапазонів. Ось тут у нас все позначено, там де біла, білий індикатор, такий от, там у нас буде і той діапазон, який ми зараз приймаємо. Є два еф ем, тобто можна сучасний брати, можна з розширений. Там не просто, тобто другий не просто там шістдесят чотири вісімдесят сім, він від найменшого значення до найбільшого перегортає. Але в еф ем один то більш точніше буде, бо менший, менший розмах самого діапазону, тому більш точніше можна буде налаштовуватись. От. Також тут є дев'ять положень на короткі хвилі. От, короткі хвилі тут дуже добре розкидані, там чотири, п'ять мегагерц, п'ять, шість, тобто там більш так, більш детально вони до цього діапазону відносяться, оскільки в цьому діапазоні набагато більше радіостанцій, ніж в жодних інших. От, на жаль, тут довгих хвиль нема, ну, але зараз там майже ніхто не, е, нічого не транслює, тому нема великого сенсу додати цей діапазон. Е, Так от, давайте розглянемо, що у нас з цього боку. Тут у нас є регулятор гучності, от такий от, що крутиться, є регулятор частоти, от там йде змінний резистор, тобто там чисто цифрове у нас регулювання частоти, от тільки така от аналогова шкала в нього є. От, там у нас є потенціометр, він регулює опір і в нас змінюється частота. От, це у нас збоку. Знизу та цього боку у нас нічого нема. Зверху у нас є роз'єми, роз'єм для зарядки нашого пристрою. Заряджається він від Type-C, як майже всі сучасні прилади. Є роз'єм для навушників три і п'ять міліметра, є у нас для ю ес бі флешки, тобто щоб з флешки зчитувати музику. Також є тут слот для ес ді-карти, ось я вже вставив, щоб зчитувати з ес ді-карти аудіофайл. От. І давайте ще розглянемо ззаді. Ззаді у нас є підставка, щоб було більш зручніше з ним працювати на, на столі. От. Є також тут написано, які в нього діапазони беруться, тобто приймаються. Тут, ну, я вже розказав про ці діапазони. Тут пише, що в нього ді сі ін, тобто постійний струм вхід п'ять вольт один ампер, тобто там будь-який блок живлення більш-менш сучасний, там один ампер, який хоча б тягне, то він підійде для зарядки цього приймача. І, значить, в нього елемент живлення вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Також тут є антена ось така телескопічна, п'ятдесят два сантиметри має, але я не буду повністю розгортати. Тут хороший такий момент, що її можна ось так от, а ні, так не можна, ось покрутити по кругу не можна, тут і вирізу ніякого нема, тому тільки от такому по осі, по осі Y він тільки отак от рухається.
е, навколо тільки одної осі. Ну, це таке, тобто, е, так, на рахунок живлення. В нього живлення акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, акумулятор у нас фірмовий, ось такий, от, дві тисячі міліампер він має. І у нас він, значить, оригінальний, там внутрішній опір у нього десь п'ятдесят-шістдесят міліом, тобто там тут ставлять хороші акумулятори, не просто якісь там знайшли, наклеїли наклейку і все. Там реально в них якісні елементи живлення ставляться в радіоприймачі. От, це у нас ось таке в нього живлення. Тепер на рахунок, на рахунок самих функцій, давайте його ввімкнемо в режимі ем пе три. Можна під'єднатися до будь-якого телефону з функцією Bluetooth і, відповідно, використовувати його як Bluetooth-колонку. Ось так він у нас відображається, D триста шістдесят вісім. Е, от, музика включилася. Е, і можна отак от слухати там аудіокниги, там якісь е, чи пісні, там мелодії, так. Можна також, окрім Bluetooth, тобто там Bluetooth досить хороший, у нього до десяти метрів десь ловить. Е, окрім Bluetooth, як я казав, у нього є також і два порта для стаціонарних, скажімо так, накопичувачів інформації. Наприклад, я вставляю ті еф-карту. От. Він зараз читує з ті еф-карти. От, пише ес ді. От, можна кнопками регулювати, що тут у нас відображається. Показує номер мелодії. Після того, як показує номер мелодії, він вже відображає таймер, скільки ця мелодія буде тривати. Якщо затримати кнопку вперед або назад, то він буде прокручувати аудіосигнал, тобто пролистувати пісню. Ось кнопка М — це у нас переключення на Bluetooth, тобто якщо у нас є ес ді-карта, але ми хочемо все одно від Bluetooth, нажимаєте M і там він буде через Bluetooth працювати. Ось, це у нас ем пе три плеєр, звук досить хороший, хороший ось такий. Там е, досить в нього яскраво виражені високі частоти, є також низькі, можливо, чуть-чуть там не вистачає на середніх частотах в нього звучання, але в цілому там нормально. Для такого розміру приймача це дуже хороший звук. Там, якщо якісь брати саме дешевші китайські, то там таке звучить, як наушники за двадцять гривень. Тут досить хороший звук, оскільки це у нас пристрій фірмовий. От. Далі у нас йде радіоприймач, там розгорнемо штатну антенну. От, і попробуємо щось спіймати на еф ем, <clears throat> на еф ем діапазоні. Ось тут перший, перша ланка, це у нас еф ем один. Зараз я підійду до вікна, щоб краще був прийом, і попробуємо щось спіймати. Так, пробуємо щось ловити.
Є якась станція. Ось щось є.
Мрія про перемогу, аби Україна була вільною.
Ось є, є станція. Досить добре ловить. Ось бачимо, світить червоний індикатор, це означає, що є дуже хороший прийом. Звук у нас просто дуже чистий, дуже хороший. От. Так от нас ловить. Це якщо хороший, хороша станція близько знаходиться. Ось так, оце у нас на еф ем. Тепер перейдемо на середні хвилі, тобто am. От. Пробуємо тут щось, щось спіймати. Я зараз просто в межах міста, тому може глушити сильно. Якась станція є тут. То не все так, не все так пропаще, як здається. А тут щось є. Ну, взагалі для цього діапазону краще виходити в поле, десь там вже лапати. Ось, ну давайте далі ка ве діапазон, зразу переключимося на другий, бо там знаю, що щось буде. Ось тут є станція. Якась англійська станція на англійській мові.
就大家人到过点头，开始阳安，是你和上帝停止。
Ну, це китайці балуються. Далі підемо.
I did manage to get some, but that sort of access
にいて、あの、ディズニーアート。
Тут у нас взагалі дуже насичений, дуже насичений ефір. Ну і в цілому там буде ще багато різних станцій. От, ловить він добре, якщо є сигнал, то відповідно є і він щось і ловить. Ось тут якась станція є. Ну, там в цілому буде багато таких от китайських якихось мелодій, там щось вони говорять. От. Ну і в цілому такий досить добротний, от, хороший радіоприймач. Також в комплекті забув сказати, що в нього є, є значить, інструкція, от, чорно-біла, там на різних мовах є, можете собі почитати. От, там, в принципі, дуже, дуже така спіль, загальна інформація, нічого конкретного там не говориться, але це, але почитати, думаю, буде корисно. Також тут є в комплекті е, кабель зарядки U S B Type-C. Вже дуже добре, що вони на Type-C переходять, бо кожен раз шукати якийсь новий роз'єм для нового, нової одиниці техніки досить складно. Тому добре, що вони уніфіку-, уніфікують от, кабеля зарядки. Також тут є отакий от ремішок, щоб можна було його зачепити за ось цю от штуку. Ось тут є. Сюди чіпляємо ремішок і можемо носити там, щоб він не впав. От, в цілому це, це все, що буде у нього в комплекті. Ось такий у нас сьогодні вийшов міні-огляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Посилання на цей радіоприймач буде в описі. От. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.